Планета кіно це щось. Привіт! Ти прийшов сам? Сам. Ну, а ти? Я теж. Дивно, що прекрасніше місце то самотніше в людини на душі. Насправді це від компанії залежить. <гум> Продовжуйте рух трасою ще чотириста кілометрів. Девіде? Девіде. Чекай, ти що тепер ти говориш особисто до мене? Хочете у велику, сміливу, красиву подорож? Ем... Так. Девіде підберіть сару. Двигун не заводиться. А в мене якраз все працює. Маєш слабкість до афоризмів? Чому ти так вирішила? Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі. А це ж викопаний, я непогано. Go, Через два кілометри go, з, з траси. Що це таке? Цікаво, що за ними. Тут трупи! <різь> а що, як туди зайти? Здуріти. Не пояснив, що відбувається. Сам не знаю. Та, здається, я тут уже був. Просто неймовірно. Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай чекай. Що? Ну, Це ж школа. Не лякайся. Uh -huh. Усе гаразд. Девіде, ми спізнюємося? Скільки мені років? П'ятнадцять. Мені п'ятнадцять. Круто. А скільки мені? Не знаю. Сорок. А я вас приб'ю. Я її освічився а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня. Ці двері для мене. Мамо, я скучила. Це все не справжнє. Для мене дуже навіть справжнє. То чого ж ти хочеш, Де віде? Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде. Коли я з ким поділитись, усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати. А що як навпаки буде доню? Ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір. Кожному потрібен хтось. І з ким можна розділити життя. Умієш лагодити вбиті машини? Не вмію. А якщо до машин у вогні? Ні. Дуже драматично. Навіть перебір.